Любі друзі, сьогодні у нас підсумковий урок за темою. А хто може нагадати тему, над якою ми працювали всю чверть? Про що ми говорили з вами протягом третьої чверті? Кирил?
Протягом усього року ми говорили про жанри, а протягом третього семестру ми говорили про жанри інструментальної музики.
Так, протягом третьої чверті ми говорили про жанри інструментальної музики. І ще одне слово тут Кирюша забув. Жанри інструментальної, Рома?
Камерної музики.
Камерної музики. Жанри інструментальної камерної музики. Ми сьогодні підводимо підсумки нашої роботи, тому я пропоную вам зараз таку гру, яка називається «Вірю-не вірю». А зараз на слайді буде сформульоване певне ствердження, а ти маєш для себе визначитися, віриш ти в це ствердження чи не віриш, згоден ти з ним чи не згоден. Домовляємося про реакції. Знайдіть, де там у вас реакції. Якщо ти згоден, пальчик вгору, якщо не згоден, пальчик вниз піднімайте, і я одразу побачу думку кожного з вас. Вірю чи не вірю? Ствердження номер 1. Слово прелюдія в перекладі на українську мову означає вступ. Вступ. Реакція. Дивлюся ваші реакції. Так, різні реакції. Сережа, що ти думаєш з цього приводу? Так чи ні?
Я думаю, що так.
Оленка?
Ну, прелюдія – це імпровізація.
Прелюдія – це імпровізаційна п'єса. Так, ми про це знаємо. Міра?
Ну, я гадаю, що так.
Так.
Що слово прелюдія.
Ти згодна, да? Угу. Дійсно, прелюдія – це імпровізаційна п'єса, але в перекладі на нашу мову це слово означає вступ. Наступне ствердження. Увага! Камерна музика може бути сольною, ансамблевою та оркестровою. Реакції швиденько. Де наші реакції? Бачу, бачу, бачу. Угу. Матвій?
Ну, я тут трошки не згоден, що вона може бути сольною, тому що, по-моєму, камерна музика від чотирьох або шести людей.
Угу.
А сольною це коли виконавець один.
Дякую. І один соліст, правильно. Слухаю тебе, Ярослав.
Оркестр теж не може бути, тому що в оркестрі должно бути багато людей.
Так,
А в камерній музиці їх там від п'яти, по-моєму.
до скількох?
Ой, від одного до п'яти. Так.
Тобто один може бути? Нам Матвій тільки що сказав, що соліст не може бути.
По-моєму, один може бути.
Може бути. Кирил?
Соліст може бути в камерній музиці від 1 до 6 людей, ансамблевою не може бути, і оркестною теж не може бути.
А ти сказав від одного до шести, а ансамбль це скільки?
Ой, ансамбль може бути.
Може бути.
Це 6.
Угу. Так. А от оркестр не може бути. Так. Ну, тут найправильніша відповідь була у Ярослава. Він пам'ятає оці цифри від 1 до 12. Це ансамбль, а більше 12 – це вже оркестр. Наступне питання. Композитор Іоганн Себастьян Бах жив у XVIII столітті у Австрії. Рома згоден. А всі задумалися. Артем згоден. Австрійський композитор XVIII століття Йоганн Себастьян Бах. Рома Андрієв я побачила. Маша Степанова згодна. Міра згодна. Сергій згоден. Кирил згоден. Всі згодні. Незгодних немає?
Я не згоден.
А ти не згоден. <laughs> І Кирил не згоден. Так, пальчики. Добре, слухаю тебе, Матвій.
По-моєму, Йоганн Себастьян Бах жив у 16 столітті.
Дякую. Кирил.
Він жив з 17 по 18 століття, але він не австрійський, а німецький.
Олена. Олена з тобою повністю згодна. Киває, їй сподобалася відповідь Кирила. Кирил абсолютно правий. Алеманда, куранта, сарабанда, жига, менует. І всі ці страшні слова – це назви старовинних танців. Так чи ні?
Хто висловиться? Міра не згодна. Угу. Прошу, Гліб.
Я точно не пам'ятаю, <clears throat> але жига це, по-моєму, старовинний танець.
Не старовинне. А це взагалі танець жига?
А,
Танець, але не старовинний. Це що, сучасний танець? Ні? <laughs> Даня не згоден. Так, мої любі, справді, алеманда, куранта, сарабанда, жига, менует – це назви старовинних танців. І всі ці танці входили до складу одного музичного твору. Як називається цей жанр, який складається з декількох окремих творів, які поєднані спільною ідеєю? Кирил?
Балет.
<laughs> Ну, майже, да. Цей жанр називається сюїта. Ось таке в нас ще слово було, пам'ятаєте? Добре, наступне питання. Інструментальна п'єса – це жанр, який не змальовує певних образів, а тільки виражає почуття. Згоден, Даня не згоден. Угу. Даня, а як ти розумієш, що таке інструментальна п'єса?
Я коли чую інструментальну п'єсу, мені завжди якийсь образ в голову йде.
Образ має бути, так?
Так.
Да, не тільки почуття, а образ має виражати ця музика, однокласники кивають, вони згодні. Чудово. Наступне ствердження – ноктюрн – це лірична п'єса, зміст якої пов'язаний з образами ночі. Давайте реакції ваші. Рома не згоден, Матвій не згоден. Маша Сауленко, ти працюєш? Показуй мені реакцію. Я зовсім не бачу Машу Ворону, це погано. Сережа, посунься, нехай Маша сяде в кадр. Так, Артем працює зараз? Артем, ти згодний з цим ствердженням? Не згодний. А про що ноктюрн? Що це слово означає? Слово ноктюрн в перекладі на нашу мову означає, Кирил?
Як перекладається, я не знаю. Я хотів сказати, що це таке, що зазвичай в ньому.
Скажи. Скажи.
В ньому зазвичай ліричний або мрійливий якийсь зміст.
Так, дякую, молодець, правильно, згодна з цим. А хто знає, як перекладається слово ноктюрн на нашу мову? Міра?
Нічний.
Да, саме так. Нічний. Так. Ніч, нічний, правильно. І дійсно, зміст пов'язаний з образами ночі. Це правильне ствердження. Дякую. Молодці!